Віктор Михайлович, скажіть, будь ласка, чому ви відмовилися брати участь в антикорупційному форумі, який відбудеться п'ятнадцятого лютого у Бучі?
Чому я відмовився? Я відмовився по декільком причинам. Перша причина те і основна причина, тому що організатори антикорупційного руху щодо проведення форуму внесли в порядок денний питання про обговорення долі чотирнадцяти гектарів Бучанського лісу, це в межах так званого Бучанського Межигір'я, що є було колись у власності пана Калєтніка. Тобто я вважаю, що це питання обговорювати абсолютно недоцільно, так як Верховний суд України, він уже визнав долю цієї території, яка, що це є саме ліси першої групи, першої категорії захищеності. Ось, і це є землі державної власності і власності народу України. Тобто суд чітко встановив, що це є землі Державного лісового фонду, ось, і ніяких проєктів там не повинно бути, тому що будь-які проєкти, навіть благородні проєкти, вони потягнуть знищення цього лісового фонду.
Та на вашу думку, яка мета цього форуму, який організовується п'ятнадцятого лютого?
Наскільки ви мене знаєте, я тривалий час займався цими питаннями, і я займався цими питаннями не для піару, а для того, щоб був конкретний результат. Тобто я зрозумів обговорення цього питання, і, зокрема, щодо долі чотирнадцяти гектарів, ось це просто аби тільки заговорити цю, по суті, тему, виступити в якийсь спосіб там ініціаторами, але, на мою думку, що дане питання і обговорення якраз щодо долі, подальшої долі ліс, цієї території, воно вигідно місцевій владі.
А кому саме?
Звісно, тому ж таки розбудовнику таких бучанських межигірь, меру Бучі пану Федоруку. Справа в тому, що постановою Верховного суду установлено, що землі Державного лісового фонду вилучені з перевищенням повноважень місцевою владою. Головною посадовою особою в Бучі є мер Бучі пан Федорук. Звісно, що дана постанова, вона тягне за паном Федоруком, мером Бучі, кримінальну відповідальність. Зараз йому потрібно в будь-який спосіб себе яким-небудь чином реабілітуватись, тому то цілком логічно, він зараз може виступити з яким-небудь таким проектом щодо створення реабілітаційного центру і таким дуже хорошим е, Дядю, який піклується не лише про бучанців, а й про наших атошників. Антикорупційний рух був організатором цього проведення цього форуму. І вони також запросили мене як ту людину, яка тривалий час займалася цими питаннями, яка повністю володіє цією ситуацією. Я їм пояснив свою позицію і те, що я категорично проти обговорення долі лісу на цій території. Я готовий підписатися і не лише обговорити, а навіть брати участь в демонтажі паркану, той, який загорожений цей, ця ділянка лісу. Ось. Але знову ж таки питання, знову ж таки дуже гостро стоїть лише е, обговорення долі. Ось. Тому то я, це моя е, принципова позиція, я не хочу брати участь в обговоренні того, що вже по суті визначив Верховний суд України. І пропоную також тим активістам, які дійсно щиро борються за інтереси нашої місцевої громади, за довкілля, не брати участь в цьому цирку.
Згадали в цьому контексті про постанову Верховного суду України, про справу, якою ви дуже тривалий час займалися і продовжуєте займатися, про землі Калєтніка. В якому стані зараз ця справа, які перспективи?
Перспективи такі, що вже є постанова Верховного суду і вилучено чотирнадцять гектарів Бучанського лісу, який перебував у приватній власності родини Ігоря Калєтніка. Тобто де юре воно було оформлено на його дідуся, а де-факто ми всі чудово розуміємо, що власником цієї землі був перший екс, перший віце-спікер Верховної Ради пролетарій Ігор Калєтнік. Дана ця земля була оформлена через корупційні схеми ще на початку дві тисячі одинадцятого року. Ось. Звідки взагалі з'явився тут Калєтнік і чому саме він тут став власником е, такого собі Бучанського Межигір'я? Це окрема історія, ось, яка тягнеться дуже тривалий час. Справа в тому, що ще з дві тисячі другого - дві тисячі третього року я постійно е, займався цими питаннями, робив офіційні звернення до державних органів влади. Як правило, це все е, покривалося нашою доблесною прокуратурою. Ось, і цим питанням ніко-, ні разу не давали ходу. Було моє чергове звернення і до Комітету Верховної Ради по боротьбі з зоною корупції і злочинності. Так сталося, що дане питання було винесено на обговорення в засіданні Комітету Верховної Ради. Комітет Верховної Ради виз-, виз-, дав правову оцінку злочинній діяльності місцевої влади, а також визначив, що місцева влада прийняла рішення про переведення земель лісового фонду до категорії забудови з перевищенням своїх повноважень, з порушенням ряду законодавчих і нормативних актів держави. А також комітет установив, що внаслідок е, таких дій Місцевої влади державі були заподіяні збитки в особливо великих розмірах. Під, під, під е, е, висновком Комітету Верховної Ради стоїть підпис Ігоря Калєтніка. Так ось, е, Ігор Калєтнік не дав ходу цим матеріалам, а скористався ж тими таки корупційними схемами і, як правило, став е, власником такого собі Бучанського Межигір'я. Справа на сьогоднішній день розглядається в суду першої інстанції міста Ірпеня і також по Ірпінському лісу. Це загальною площею тисяча чотириста п'ятдесят гектарів. Справа в тому, що Ірпінський суд повинен уже чисто автоматично приймати рішення. І чому я так кажу? Тому що порушення однакові, що в Бучі були, що в Ірпіні були. Одні ті самі порушення. Тобто землі Державного лісового фонду були незаконно переведені до категорії забудови в зв'язку з тим, що на той час не було генеральних планів, не було згоди Державного лісового господарства на переведення цих земель. А також навіть було прийнято рішення щодо зміни категорії земель без проекту землеустрою. Це взагалі нонсенс. Тобто цілий ряд порушень, відповідності до яких і рішення Ірпінської міської ради від дві тисячі другого року про переведення земель лісового фонду також повинно бути скасовано. Дивно те, що до цього часу Ірпінський суд якимось чином зволікає слухання цієї справи. Воно відкладається, відкладається. Я бачу, що це навіть робиться з формальних причин, безпідставно, аби тільки затягнути розгляд цієї справи по суті.
Віктор Михайлович, як ви можете прокоментувати сьогоднішню ситуацію, яка склалася на території колишнього санаторію «Дружба»?
Це аналогічне питання, так як можна сказати, і по землях Калєтніка. Ось. Дивно те, що правоохоронні органи, вони не реагують належним чином, відстоюючи інтереси держави. Як ми бачимо, вони або повністю усуваються, або напряму і покривають всі ці злочини, як і забудовники, так і місцевої влади, яка сприяє цьому свавіллю в нас на місцях. Ось. Я вважаю, що люди повинні у відстоювати свої інтереси і в першу чергу брати за основу постанову Верховного суду по Бучі, брати її за основу, ось, і подавати позови до Ірпінського суду на скасування будь-яких е, е, дій по е, знищенню цієї земельної ділянки, вкритої лісом. Ось. А суд повинен приймати рішення, знову ж таки, в інтересах держави та народу України.